Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолії на період з шістнадцятого грудня по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Годинник – це ретельне планування за часом, а також саме зараз час діяти. Можливо, ви вже давно запланували щось, але ось зараз пройшов період ретроградного Меркурія і можна вже розпочинати щось діяти. Ось тут недостовірна інформація, можливо, якісь плітки. Ось тут кайдани, це невеличкі розбірки в родині, а також іноді просто стабільні сімейні стосунки, міцні. Ось тут підняття по кар'єрних сходах або далека дорога. Ще також можливо підвищення в посаді. А ми прямуємо вперед. Подивимось, як саме будуть мати розвиток ваші події. На моєму каналі, друзі, вже є розклади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Поки що це на картах Таро. І зовсім скоро будемо робити розклади на пасьянсі. Для всіх знаків запрошую. А у нас з вами другий розклад знак Водолії.
Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Ось тут змія. Це хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Зверніть на це увагу. Ось тут мечі. Це можуть бути як скандали, так і обстріли. На цьому тижні всім знаком випадають не по одному разу ці мечі. Саме тому будьте обережні, шановні українці. Ось тут також розбите серце і ось ця хитра підступна людина. Дивіться, щоб вам ніхто не зашкодив, перевіряйте все, що для вас важливе. А ми прямуємо вперед. І ще тут у вас, чому я кажу обстріли, тому що домашнє господарство і ось ці мечі. Це може бути шкода, завдана не тільки вам особисто, а, наприклад, вашому помешканню. Прямуємо вперед, подивимось, яким саме буде завершення тижня для вас. Третій розклад. Знак зодіака Водолій.
Зверніть увагу, друзі, ось тут покровитель, а також корабль. Покровитель – це реальна людина, котра може вам чимось допомогти. І ось це, цей корабль – це якісь потужні зміни, котрі можуть бути відбувати, можуть відбуватися. Хочу зазначити, що ось ця комбінація випадає всім знакам на цьому тижні. Обов'язково подивимося, що саме це для нас означає. Мені здається, що це не особисте, а загальне. Ось тут якась недостовірна інформація, державна установа, а також добра новина. Ось вона, добра новина, державна установа, а також лавровий вінок. Це карта переможця. Щось будуть якісь події, котрі ви дуже будете задоволені, як все відбувається. Ще ось тут радість, підкова. Та начебто все. Дивимось з вами на колоді Мадам Ленорман для знака Водолії. Застереженням. Карта Лілії. Та порада. Друзі, застереження, карта Лілії. Це позитивна карта зазвичай. І щось таке, що буде відбуватися, може не так само бути насправді, як ви його сприймаєте. Звертайте увагу на все, що вам важливе, все, що гарне, добре відбувається, щоб там не було ніяких підводних каменів. Це може бути якась дрібниця, а може бути щось важливе. Наприклад, ви влаштовуєтесь на роботу, ви дуже щасливі, вам подобається посада, а потім вам видають розпорядок робочого дня, що ви працюєте без обіда і ще на два часа довше, ніж звичайні працівники. Тобто ось такі подводні камені, дивіться по своїх обставинах. А порада, друзі, це карта дитини. Це карта, котра показує ось ці нові дії, якісь грандіозні, котрі можуть тільки розпочинатися саме в цей період, або новий етап, або новий поворот у вашому житті. До чого він стосується, дивіться по своїх обставинах. У когось це створення родини, у когось це переїзд в інше місце, туди, куди ви не очікували. Але головне, щоб все було на позитиві, тому що ви ось тут лавровий вінок переможця, а також покровитель, котрий випав всім на цьому тижні. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Запрошую на перегляди моїх розкладів на дві тисячі двадцять п'ятий рік та ще місяць січень. До зустрічі на моєму каналі.